Вітаннячка, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новесенький випуск. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Вітаю, Саш.
Да, привіт.
Е, хочу почати з м, топ-новин, які дуже хвилюють наших глядачів. От в російських пабліках з'явилося повідомлення, що обміни військовополоненими та загиблими припинені на невизначений час у зв'язку із подіями на Курському напрямку. Е, причина, як пишуть знову ж таки роспабліки, нібито атака зе ес у на ка пе пе Колотилівка, де з дві тисячі двадцять другого року проходять буцімто обміни. Саш, чи може це взагалі бути правдою?
М, ну, не зовсім. Тобто частина правди тут є, але причина е, приторможування певних обмінних процесів, вона не зовсім у тому, що ми робимо. Давайте так. Враховуючи те, що ці питання по Курську, я там дивилася з різних сторін, і наші вельми шановні партнери м, в курсі е, неопізнаних угрупувань е, якихось військових, да, які вирішили зайти до Курської області, всі в курсі.
ен ел о.
А, от, а, не ризикували би так, не маючи якогось тиску або запасного плану. І е, я дивлюся по, на питання по обмінам, вони в мене як випадали протягом серпня-вересня, так вони в мене плюс-мінус і випадають протягом серпня-вересня.
Ну і плюс до того, знову ж таки, просто ну, на хлопський розум, е, скільки зараз е, беруться в полон російських солдат на Курщині?
От, от, так, так.
Дуже багато. І це, ну, неспроста.
Ну, тобто це такий пук у повітря, розумієте? Типу пшик і пук, тому що за е, обміни відповідає не тільки ерефська сторона і наша сторона, є ще треті особи, які мають певні впливи і тиски.
Ага.
Ну, воно ж не, не можна просто взяти і відморозитися, коли є на тебе важіль тиску.
Мгм.
От і все.
Ну, тобто це більше було такий вкид заради того, щоб посіяти паніку, зменшити певні наступальні дії на Курщині. Це треба так розглядати, Саш?
Це скоріше для, для дестабілізації внутрішньої, щоб почалася оця от історія, а, на що ми туди пішли, все, капе... Ну, оця, оце, оце, оцей мотив, щоб погнав.
Mm. Зовсім от недавно аеродром в російському Липецьку розбомбили безпілотники. А так розбомбили, що там оголосили надзвичайний стан і взагалі в всьому регіоні. Е, джерела в ес бе у повідомляють, що на цьому летовищі детонують близько сімсот кабів. сімсот кабів! Е, з огляду на відносно недалеку відстань Липецька від Сумського та Харківського прикордоння, чи може поменшати обстріли?
Тими же ж кабами, які зараз активно детонують на Ерефії.
М, В цілому там, е, певне, давайте так, тут воно і затища, і не затища одночасно. Я маю на увазі з приводу, е, зараз поясню. Коли ведуться якісь отакі от дивні бойові дії, неочікувані не для кого, а ми такий, ми такий фінт бачили з ер де кашниками на Білгородському напрямку, ми сто відсотків з вами знаємо, і воно прогнозовано, воно в картах прогнозовано, і головою просто прогнозовано, що русня починає лупити, ну, куди попало, хаотично чим попало, аби тільки, ну, нанести якогось урону, ущербу і, і так далі, просто у відповідь, знаєте, як на паніці. Да? Тобто тут з одного боку ми маємо яку історію? Поки на, на е, Курщині відбуваються певні дії, Сумська область і місто Суми є під загрозою хаотичного обстрілу. Це перший нюанс. А, я так розумію, що певні цікаві заворушення на Харківському напрямку в різних точках, вони також у нас очікуються. А отже, якби знаходити варіації, в яких вони будуть лупити хаотично, у нас вчора був обстріл по передмістю. Ну, типу, він був, е, якби не дивлячись на там аеродром у Ліпецьку, який стався трохи пізніше. Тобто були такі штуки. З одного боку, в перспективі їх дійсно поменшає, я про обстріли, але наразі, от прямо зараз, ми цього не побачимо, поменшання різкого. Ми це побачимо на перспективу. Тобто зараз іще є чим лупити хаотично, а от на подалі це треба буде затушити склади, загнати нові, ну, коротше, це проміжок часу. Тобто це вкладання в перспективу зменшення обстрілів, але не прямо зараз.
Угу. То ми підемо на Білгородщину також? Я так почув такий спойлер.
Ну, я сьогодні, я сьогодні дивилася харківський напрямок, і у нас там, я не впевнена саме з Білгородщиною, але то, що певні у нас там якісь цікаві також штуки ми плануємо, якісь на харківському напрямку, воно випадає. Я не впевнена саме за Білгородщину, воно випадає, дивіться, і перед е, Сумською, е, давайте, Курською операцією якихось невідомих військових угрупувань, у мене і у моїх колег-майстрів випадало, що нами планується щось цікаве. На жаль, у мене в картах там немає. Невідомі військові угрупування підуть захоплювати Курськ, понімаєте? Ну, нема, так не написано.
Вам там три, трикутник не, не зображений, ні?
Да. Е, да, ну там, там, да, там трохи у нас інакше. Тобто ти бачиш, що плануються якісь цікаві операції, вони пов'язані з якимись там, е, там ударами по тилу, бойовими сутичками, але ти ж не розумієш, про що саме йде мова і на якому там конкретно напрямку. Воно випадало заздалегідь, воно випадало десь, ну, тижні, мабуть, за два. Тобто, хто там передивляється мене на різних каналах різні ефіри, він знає, ми вже говорили про це іще декілька тижнів тому, що щось наше цікаве планують, і ми, я там думаю, ну, може, Крим, знаєте, знову така історія.
І от на харківський напрямок також випадає, що щось цікаве планується. Не впевнена, що саме про Білгород знову мова йде, але те, що у нас там вистачає де що планувати, і Липці Глибокий, і Вовчанський, Куп'янськ сам, Куп'янський напрямок, будемо мати там певних також, ну, цікавих оперативних дій.
Мгм. Деякі російські блогери писали, що на розбомбленому летовищі е, в Липецьку могли перебувати перебазовані е, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які використовує Рефія для масованих обстрілів. Чи були там ці літаки? І чи їх там підсмажили?
Е, там були якісь завезені літаки, справді. Були якісь завезені літаки, а, і, ну, і їх там нема. <laughs> Ну, якби біль-, більше по межі, їх там, по-моєму, нема. А, от, але там не тільки в літаках справа, там дійсно справа у ресурсі, який був разом з цими літаками. Тобто ось, да, каби, боєприпаси, якась така історія, оце точно те, що туди навезли, знаєте, як там, на, накануні було привезено.
Mm. Ну, мені тут, знаєте, єдине, що мене непокоїть, от ви кажете, їх зараз немає. От росіяни писали в своїх блогах, в своїх пабліках, що вони нібито встигли, знову ж таки, із Липецька їх забрати, ці літаки, напередодні цього обстрілу. Чи таке може бути, чи вони просто відверто брешуть?
У них втрати.
Втрати.
Є, і вони, да. Може, вони й там одну-дві одиниці дійсно забрали, але там погоріло. Ну, типу, слухайте, вони збивають кожного разу безпілотники, всі, які до них летять, а потім виявляється, що збивають собою. Ну, де русскому вірить, себе не уважать.
Mm. Ну, от, наприклад, коли Липецьк був розбомблений, то вони збили всі сімдесят п'ять дронів. Хоча всі по відео побачили, як вони їх збили.
Ну, от.
Добре, а як це тоді вплине на масовані обстріли? Бо ви, в принципі, бачите, як і всі ми, що, ну, розганяють прям капець про ці удари возмездия і тому подобне.
Е, м, в мене, е, в мене обстріл дійсно фігурував. Ем, у мене був запит для мого каналу приблизно там на бл- найближчий тиждень, і от я зараз розкладаю, в мене все одно вивалюється вісімка, е, вісімка жезлів. Е, ну, тобто, скоріше за все, да, до обстрілів вони вдадуться, просто трохи пізніше, там протягом тижня, десяти днів. Е, е, ну, тобто, атака там у нас, е, е, що, ва- е, ну, який момент? Е, у нас е, Київ, це, ну, Ки-, Київщина, це Одеса, Одеса, м, е, Суми, Харків, е, для Дніпра є загроза, для Запоріжжя там в мене більше область фігурувала, по центральній частині якось е, не так, а по західній частині України в мене так дуже цікаво вийшло, наче вони хочуть, але є високий е, рівень того, що вони не можуть. Для них, ну, не чомусь, а зі зрозумілих причин, західна частина України є а, а, типу, територією, на якої вони обмежені в своїх обстрілах. Тобто якась отака от така цікава історія. Тобто є великий а, потенціал на збиття, перехоплення.
Mm.
Тому, але загроза дійсно є.
Ну от ці тварі напередодні вгатили по людному супермаркету в Костянтинівці, так, на Донеччині, щонайменше чотирнадцять загиблих, близько півсотні поранених.
Так.
От такі ж історії будуть повторюватися, бо, ну, як ви бачите?
У мене випадало, е, е, у мене випадало, що можуть бути людські жертви навмисні, і в мене випадало, ну, прямо от навмисне, да, влучання в людей.
Прям велика кількість може бути?
І особливо мені не подобається у цьому питанні Одеса. От у мене на Одесу випадало, да, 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 на Одесу випадало більше за все, як, знаєте, така мерзотна вирогідність.
Оде, Одеса, да.
Причому якийсь обстріл чи з води, чи через воду. Тобто, чи може пуски з якихось там підводних лодок, чи з якоїсь такої от історії.
Ще непокоїть, раз оце Костянтинівка, Донеччина, так само Покровськ та Краматорськ відносно дальше від лінії бойового зіткнення, але це, ну, взагалі не легше від того. От такі історії також можуть бути, як з Костянтинівкою, Покровськ.
На Донецькому, на Донецькому напрямку там в цілому по і тенденції, яка іде, збільшується кількість обстрілів. Тобто там більше є обстрілів, кабів, скидів, авіації, цієї історії. Тобто там Донецький напрямок по, по, по темі обстрілів стає гарячішим. Тому так, там є загрози для населених пунктів, до яких вони не можуть дотягнутися лапками своїми мерзенними. От, вони будуть їх просто намагатися обстрілювати. Тому, будь ласка, будьте обережні.
Наші військові зізнаються, що росіяни в Курській області потроху та роздупляються і стягують резерви. А, ну, сподіваємося, що це все було передбачено і що, ну, головна вистава для, для росіян буде попереду. А, по-перше, Саш, чи будуть удари по російських колонах, <laughs> як це знову ж таки було напередодні, коли просто колону стерли в порошок? Ем, ну і які будуть?
Будуть. Я дивилася сьогодні це питання, будуть іще такі удари по колонам. Це перший момент. Другий момент. Дивіться, що в мене випадало, і зараз я вам розкажу, щоб не було якихось ілюзій. В мене випадало, що все-таки, да, протягом там тижня приблизно, а, о, о, скоріше за все, темпи певні наші будуть сходити на, ну, на, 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 на ні. А, е, але, але дуже цікаво, що ми залишимося при чомусь тому, що нам потрібно. Тобто це не зовсім, я так розумію, відхід повністю з Курської області, якось хитро. Ми будемо задоволені результатом кінцевим, і ми будемо щось мати, заради чого ми туди припхалися.
Угу.
Тобто, коротше, результат, якби, який буде досягнутий, він нас задовільняє. Але дійсно протягом тижня наші м, певні просувні моменти, вони спадуть на, ну, вони підуть на спад і е, в якійсь точці, скоріше за все, зупинять е, військових.
То ми так розуміємо, не буде повторення, як було з ер де ка, пам'ятаєте, там минулого року, так, в двадцять другому, ці, зокрема, рейди на Брянщину, на Білгородщину ту ж, які там закінчилися через день-два одразу ж таки, вони просто, ну...
Наша. Ні, це, це, це трохи подалі, ніж день-два. ер де ка заходила меншою кількістю, меншою технікою, з меншими певними нюансами, зовсім з іншими цілями. А тут, а тут, ну, певні цікаві процеси. От.
Ну і слід віддати належне, що це не Пригожин для росіян, правда ж?
Е, так саме цікаво, що Пригожин у цій всій історії є насправді дуже, дуже показним. Я маю на увазі, якщо ми згадаємо, чому йому вистачило а, ресурсу та можливостей дотопати аж до Москви майже і зупинитися там на підході до Москви, а, да тому що вони ссикуни. Ну, насправді, вони реально ссикуни. Вони перелякані, їм довелося знімати бригади зараз з різних напрямків для того, щоб кидати їх на підсилення, бо вони внутрішніми силами не можуть впоратися ні з чим. Це секрет, чому Пригожин до, до, шагав аж до, е, до тієї Москви. Да тому що там всі кидали зброю і здавалися в полон. Ну, я умовно кажу. Ну, така сама приблизно історія.
Е, кажуть деякі авторитетні видання, що російська розвідка знала про те, що таке буде на Курщині, але Путіна про це не попередили. Це може бути правдою?
Е, я сьогодні, знову ж таки, дивилася для свого е, каналу це питання, і там цікаво, що в мене реально випадало, що розвідка ерефська знала, але я зараз поясню, але вони сприйняли це як блеф, вони сприйняли це як ілюзію.
Чого діду не сказали?
Вони інформацію, яку їм донесли, сприйняли по сімці кубків. Вони подумали, що це вкид, що це брехня, що такого не буде. Ну, типу, реально. І тому мало того, що нікому не повідомляли, причому в мене випадала якась хитра історія. Вони повелися на іншу якусь інформацію, яка якраз була вкидною. Подумали, що о, тут ми молодці, ну, типу, тут ми предотвратили щось, я так і не зрозуміла тільки єдине, що саме вони там, але якась вкидна інформація.
Mm.
І, типу, і спать спокійно. Бо вони подумали, що оцей трандьож є правдивим, а, то, а, а, а правдива інформація є трандіжом. От і все, от чому ніхто нічого нікому не повідомив.
Ну, я вам скажу, я дивився е, одразу ці екстрені брифінги Путіна після подій на Курщині. По-перше, всі сиділи як мумії, зокрема, цей Білоусов, оце Шойгу, оце все. Герасимов доповідав з таким обличчям, начебто в нього, е, я не знаю, рідна мама померла. Е, да, і, е, знову ж таки, чи проведе Путін якісь чистки у військовому керівництві? Ми будемо дізнаватися про якісь не те, щоб арешти, арешти, а щось пожорстче.
М, да, скоріше за все так. І там і арешти, і не арешти. Давайте так. Комусь там світить дев'ятка мечів і вежа.
Ого. Угу. Ну, ми зрозуміли.
Хтось поїздив в автомобілі замінованому, хтось трошечки вийде в вікно, якась така історія.
Ну, буває.
Ну, типу, там таке, там таке будемо мати трохи пізніше.
А, так, справа в тому, що деякі експерти, знову ж таки, авторитетних видань закидують трохи зради а, із Заходу. Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму Telegram-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій Telegram-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання. Справа в тому, що деякі експерти, знову ж таки, авторитетних видань закидують трохи зради із Заходу, ставляться доволі критично до цієї операції в Курській області, зокрема через те, що силам оборони України таким чином вони спалюють дорогоцінний ресурс, замість того, щоб відправити підкріплення на Донбас, на Донецький напрямок, де дуже складно. Чи є в цьому істина, так, як говорять, знову ж таки, деякі аналітики, Саш? Чи ви все-таки більше бачите сенс цієї операції, аніж отакі от заяви?
М, Операція, е, ну, е, операція має сенс, давайте ми так це назвемо. Тобто вона не безсенсова, просто похизуватися. Операція має сенс. Я не здивуюся, якщо вона має сенс у, в обміні, шантажі, торгу, торгах або ще якісь подібні історії. Це перший момент. Другий момент. Е, аналітики не враховують ситуацію на Донецькому напрямку. Ну, вони не враховують ситуацію на Донецькому напрямку.
А вони вважають, що вони враховують.
Потужність, ага, потужність е, наступальних нюансів ворога, а, моменти того, скільки вони спалюють за кожне село на Донецьку своєї техніки, там є, ну, давайте так, це, знаєте, мені нагадує оце е, диванні війська, диванний батальйон, який краще за всіх знає, що, куди і як. Ну, не розуміючи, що відбувається, що відбувається насправді.
Угу.
Я не кажу, що це є прямо стовідсотковим правильним рішенням, прямо на всі сто відсотків, але воно певним чином дійсно має сенс. Воно має сенс у тому вигляді, в якому його запланували, і воно зараз відбувається. Воно має сенс. Нагадую, при, дру... ну, при чеченських кампаніях Чечня і ічкерійці робили дуже цікаві фінти. Вони захоплювали російські села, а потім вимінювали їх на свою територію. Це віддзеркалення харківського наступу тільки з іншого боку. Це відтягування ресурсу. Все. Це перекидання, відтягування ресурсу. В першу чергу.
Угу.
В іншу чергу певні інші дії. От і все.
Е, кажуть, що е, місто Курчатів, е, поблизу Курська, де розташована, зокрема, ця е, атомна станція, готується до боїв. Там облаштовують, е, по-перше, блокпости, по-друге, там е, вже зараз не працюють е, інженери на цій Курській АЕС, тобто вона зараз нібито вимкнена, да, взагалі. Е, який прогноз у вас щодо Курчатова? Бо дуже цікава історія виходить, що хтось каже, що воно нам треба, хтось каже, що воно нам не треба взагалі. Е,
Там все набагато хитріше, ніж нам здається.
так.
Давайте так, чи є там, чи є там якийсь задум у тому напрямку, він там дійсно є. Ну, давайте так, щоб ми не там не, не, не вивалювали, да, все ж.
Я розумію, звичайно, та, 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 та.
Є певний задум з, з цим пов'язаний, знову ж таки. Давайте просто так, знаєте, на вентилятор усілякого різного. А як вимінювати одну АЕС? Ну, може, тільки за рахунок іншої АЕС, наприклад. Я як приклад просто приводжу.
Да, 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 зрозуміло, звичайно.
Хоча там якась зовсім неочевидна історія. Тут так цікаво, нас, скоріше за все, чи оті невідомі нам формування військові, а хтось консультував. Я ще раз повторююсь, наші партнери були в курсі, скоріше за все. І вони би не дали би, е, давайте так, добро, ну, без якихось певних мотивів. Да? Тобто це ж консультація, якийсь цікавий двіж. Третя сторона підкидує диявола.
Mm. Ну і знову ж таки, це все відбувається перед виборами в, шта- в Штатах, а сама Америка зараз трошечки, ну їй не до цього, м'яко так скажемо.
От, і знову таки, якщо у нас була якась певна консультація, якщо у нас Євро, Європарламент за, заявляє про те, що наша Україна має право, а що, ну, все нормально, Америка, ну, Україна має право, я ми нічого не бачимо.
І тут цікаві процеси. Ну, леопарди по Курську їздять взагалі як під час Другої світової.
Ну да, типу, ми нічого не бачимо, все окей. Е, от, е, все нормально, нічого не відбувається. А в Генштабі ЗСУ взагалі трубку не беруть від Блумберга. Ну як так? Ну, <coughs> ну.
Ну, ну, ну буває, да, да. Ну, що ж тут. Добре, е, <laughs> я не знаю, може це дивно зараз звучати, ви так одразу і скажете, що типа, мене карти посилають нафіг, типа, Солонар, не став це дурне питання. Але, ну, знову ж таки, е, от світові медіа, описуючи події на Курщині, вони сходяться на тому, що це ключ до переговорів, так? А, але поки не зрозуміло, що на що може бути обмін. Хтось каже, що Курськ можуть обміняти на частину Харківщини, е, яку захопили росіян, ну, там частинку, да, зовсім недавно. Хтось каже, знову ж таки, Запорізька АЕС. Е, тобто тут наразі торги відбуваються, Саш, це невідомо, що як може перекрутитися все, ніхто не знає.
М- Давайте так, чи є, є, чи є, чи був закладений і чи є закладений сенс певної позиції, ну, вигіднішої. Да, там є такий сенс. У тому, що відбувається, є і частина цього сенсу також.
Єдине, от що мені не сподобалося на цих днях прям дуже, і просто я не знаю, може це викликати якусь інформаційну бомбу ем, на Росії. Може, бачили відео, там одна неврівноважена жіночка е, з Курщини, яку там переселили, вона там волала «Путін, помоги», там дітей убивають, все убивають.
Да, да.
І це мені, знаєте, дуже нагадало події, ну, знову ж таки, як відбувалися м, перед, ну, не перед, а під час там чеченських війн, цих всіх, да, то після того Росія ще жорстче почала війну. Хоча ми розуміємо, а куди вже жорстче, да, ну, я не знаю, ядерка може бути жорстче. Все-таки якийсь максимум того, що оці істоти в Кремлі можуть тут прям вообще зійти з катушок. Цілком серйозно, Саш, ставлю це питання.
М, е, да, я розумію. Е, дивіться, у мене випадало, і, до речі, продовжує випадати, що ми стикнемося з вами з якимись брехливими заявами, брехливими, гучними заявами, але вони брехливі. Але вони брехливі.
Угу.
От, тому е, отставить паніку, як ото кажуть. І нам світить з вами, ну, тільки вежа, ну, тільки обстріл.
Mm.
Ну, давайте чесно, ну, давайте іронічно чесно. Я, як людина з Харкова, мабуть, можу собі дозволити так чорно жартувати. Масовий обстріл України, ви цим погрожуєте, ви серйозно? А до того, що було? А в двадцять третьому по сто п'ятдесят ракет. Це не масовий обстріл?
Да, да, да.
Ну, ви, ви, ну, ви лякаєте чим? Ну, типу, давайте так, об'єктивно, воно та страшно, зрозуміло.
Угу, угу.
Але це, знаєте, хвилинка чорного гумору.
Да.
Бо нам загрожують, що по Україні будуть масово стріляти. Клас, а до того, що було? Ну, типу, ну, якби, ну, знаєте, така абсурдна історія. Абсурдна історія.
Ну, це важливо, щоб це прозвучало, розумієте, під час таких розмов, бо, знову ж таки, а потім будуть казати, о, це почалося все, а чого не попередили? Ми спочатку, як завжди, всі, е, там, я не знаю, е, восхваляємо все це, ми там всі такі втішені, а потім дуже плачемо.
Ну, треба ж розуміти, а, добре, зараз є привід обстріляти, привід обстріляти Україну. А до того двадцять разів. Це,
Я думаю, що зараз у всіх питання відпадуть уже, після от прям так, таких уже...
ну, да, типу, ну.
Можливо, я тут трошки спровокував, але, але просто, ну, знову ж таки, це те, про що говорять всі, там, я не знаю, там, на кухні, да, там, між собою. Ну, тобто це такі звичайні приватні розмови, але про це говорять. Да, дякую, Саш. І от хочу фінальне, фінальне. То ми можемо зараз сказати, що все перегралося в цій війні? Абсолютно все, геть усе. Тобто з ніг на голову все стало.
Ні, прям з ніг на голову ні.
Ні? Ні?
Ні, ні, ще, ще ні, ще ні.
Ще ні.
Але певні, але певні, е, е, давайте так, певні кроки до трійки пентаклей. А трійка пентаклей – це м, такий вивіряний е, труд, вивіряна праця. Знаєте, коли от там людина робить фреску довго, там пуцьк, пуцьк, пуцьк. Оце от якраз про певні початки, гарні початки якихось певних, е, певних, е, ну, дій, мабуть, я не знаю, зрушень у якихось питаннях.
Так.
От, тобто воно якби як початок.
Дякую, ми все сьогодні почули, все поставили. Дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Будь ласка, підписуємося на YouTube-канал Сейраш, на мій також. Всім е, хороших днів вихідних. Пока.